Стягують 50% від зарплати на аліменти. Це багато. Чи можна зменшити? Дуже часто надходять такі запитання від клієнтів, які дійсно мають, наприклад, стягнення 25%, 50, 70. У провадженні було стягнуто одна друга на двох дітей аліментів. Так, це можливо, тому що лише судовий наказ встановлює певні відсотки. В позовному провадженні цього обмеження немає і можливо стягнути 50 і більше навіть відсотків, якщо це задовольнять, навіть на одну-двох дітей. Отже, якщо ми моделюємо ситуацію, що на двох дітей йде 50% від доходів, але, наприклад, в подальшому у цього платника аліментів було народжено ще, наприклад, одна або двоє дітей, є батьки з інвалідністю першої, другої групи, або, наприклад, дружина з інвалідністю, або є дитина до 3 років, і дружина також має право вимагати додаткову допомогу у зв'язку із тим, що дитині до 3 років, ви фактично в сукупності маєте право на пропорційне зменшення аліментів на кожну відповідну особу, на яку ви маєте сплачувати аліменти. Звісно, вас ніхто не звільнить від сплати аліментів, але перерахувати розмір можливо. І в даному випадку, якщо ми кажемо, що на перших двох дітей було стягнено 50%, можемо казати про зменшення на 1/6 на кожну дитину, тобто 33%, або навіть і менший відсоток, якщо є відповідно більше дітей, двоє, троє додатково, крім цих дітей, і також інші родичі, які потребують вашої допомоги, оскільки загалом не можуть стягувати більше 70% від всіх ваших доходів за законом, і фактично суд буде зменшувати пропорційно на кожну людину, яка має право на утримання з вас, відповідно до кількості таких вимог. Ми можемо з цим допомогти, якщо ви дійсно потрапили в таку ситуацію, що вам потрібно зменшувати аліменти, оскільки у вас є багато людей, які з вас їх вимагають, то ви можете звернутися, ми це зробимо і, знаєте, захищаєте свої права.